Офіційно співпраця з Вармінсько-Мазурським воєводством розпочалась у 1994 році. Тоді була підписана перша угода про дружбу між польським та українським регіонами. Далі стосунки розвивались у економічній площині. Були підписані домовленості про торговельно-економічне співробітництво у науковій та культурній сферах.
Думаю, що цих 3 дні, які будуть перебувати в нас польська делегація, ми їм покажемо наші заклади охорони здоров'я, соціальні заклади і намітимо план в подальшому, щоб і наша делегація бізнесменів поїхала до них в регіон, а польські бізнесмени приїхали до нас. Це дасть можливість розвитку і регіону польського, і Рівненської області.
З роками ця співпраця лише міцнішає, кажуть польські гості, а Рівненщина стає все ближчою до Європи. Як у минулі рази, триденна подорож стане корисною для всіх.
Myślę, że zobaczymy.
Сподіваюсь, нам вдасться побачити, як в області опікуються дітьми з особливими потребами і в цілому сферу охорони здоров'я. Бо не так давно відбувся візит рівненських лікарів до нас, і я думаю, що цей напрямок треба розвивати далі та підтримувати стосунки.
А ще рівненські чиновники планують більше дізнатися про польський досвід у сфері туристичного бізнесу. Сподіваються, це вдасться зробити під час наступної обмінної зустрічі. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».